Для того, щоб виїхати з такого положення, як ми зараз припарковані, а саме отак от, де нема у нас ніяких, ніякого проходу, просто не, не можна залізти. Можна, звичайно, перелезти з пасажирського сидіння, але це дуже важко, як, як для мене, великого дядьки. Ну, що робимо? Треба мати додаток, мастер аккаунт. Ми заходимо в цей додаток. Ми заходимо в керування удалено. Ми вже зайшли в нього. І зараз бачимо, що можемо управляти вперед-назад. Спокійно натискаємо кнопку вперед, і авто починає виїжджати, нікого не маючи за кермом. Це нас побачило і ми йому заважаємо. Все в порядку. Продовжуємо виїжджати. Все, може спокійно залізти вже авто, тому зупиняємо просто і закриваємо. Користуйтеся, не дякуйте.